Дитячі старти. Юні легкоатлети позмагались на щорічних змаганнях. Найголовніше тут – це добре зарекомендувати себе та показати хороші результати.
Вони змагаються в чотирьох видах. То ті види, які розвиває відділення легкої атлетики Львівського училища фізичної культури. То спринтерський і бар'єрний біг, то біг на 60 метрів і 300 метрів, середній біг на середній дистанції, біг на 600 метрів тут і стрибки в висоту.
Наввипередки тут бігають та стрибають понад дві сотні юних легкоатлетів із чотирьох областей України – Тернопільської, Рівненської, Волинської та Львівської. Насамперед тут вчаться переборювати себе.
Оці короткі дистанції швидше буде більший результат. Він буде набагато легше його буде досягнути, тому що коротка дистанція, там не треба багато витримки і не треба собі зривати дихання. Я думаю, це саме головне, і тому я люблю цю коротку дистанцію.
А ось ці хлопці люблять висоту. Долати планку починають із позначки 130 сантиметрів. Найвища межа тут на 30 сантиметрів більша.
У мене був особистий метр 55, за змагання я встановив свій особистий рекорд 60 метрів. Пробував 65, але не вдалося, постараюся другий раз. Задоволений.
А наступні змагання з легкої атлетики відбудуться вже у квітні.